Вітаю всіх на моєму каналі. У мене радість. Я хочу поділитися нею з вами, щоб ви відчули також енергію моєї радості. Кожен, хто зараз дивиться цей матеріал. І я закінчила свою майже річну роботу. Ви бачите на екрані, це енергоблокнот «Поради від ельфів». Це блокнот на, от я веду курсорчиком, дивіться, на шістдесят п'ять сторінок. Цих шістдесят п'ять сторінок складаються з тридцяти однієї моєї енергокартини та тридцяти однієї ельфійської енергії. У мене є мій енергоблокнот. Чому? Чому у мене виникла ідея зробити такий блокнот? І я розпочала, до речі, роботу над цим енергоблокнотом «Поради від ельфів» у серпні минулого року. Чому у мене виникла така ідея? У мене є мій енергоблокнот, який складається з картин, які я малювала у двадцятому-двадцять першому роках масляними фарбами. Свій блокнот я відкриваю щодня, і кожен раз картина, яку я відкрила, це картина мого дня. Це може бути або захист від темних сил, або кармічні справи, або оздоровлення, або бажання, або охорона покоя. Ця картина з мого енергоблокноту, вона стоїть на видному місці, і на протязі дня я дивлюсь на цю картину, а вона працює, виконуючи свою справу. Ні одного разу, одного дня я подумала, чому б мені не створити такий альбом для інших людей, для вас, щоб кожен міг так само відкрити свою енергокартину, помедитувати з нею і отримати енергію ту, якої не вистачає саме в той день. Так і розпочалася моя робота над енергоальбомом «Поради від ельфів». Я почала аналізувати всі картини, які я використовувала у медитаціях у дві тисячі сімнадцятому році, з дві тисячі сімнадцятого року, вибачте, почала вивчати вплив картин на енергополе, на чакри, на зниження стресу. Кожен енергоцентр, кожен енергоцентр я вивчала, аналізувала, розкладаючи його на міні-енергії, без яких би цей центр не міг би працювати збалансовано. За допомогою камери газорозрядної візуалізації, з якою я, з якою я працюю, я почала також фіксувати, аналізуючи вплив моїх картин, я почала фіксувати от рух, рух енергоцентрів Після перегляду моїх картин і відстежуючи, з якої хвилини починалися зміни в енергополі. От з якої хвилини починалися зміни, починались позитивні зміни в енергополі. Ці дослідження, такі е, аналізи дали мені змогу визначити, як картини, як мої картини впливають на конкретні енергоцентри, на центри, пов'язані з коханням, з творчістю, з безпекою, з духовністю. З'ясувалося, що багато картин, багато картин одночасно впливали на декілька центрів, при цьому збалансовуючи енергополе, збалансовуючи його комплексно. І у мене з'явилася ідея створити калейдоскопи. Калейдоскоп, який би міг об'єднати одразу декілька енергокартин. У енергоблокноті «Поради від ельфів» я вклала в один калейдоскоп, у мене йде там від п'яти до десяти енергокартин вложених. Така взаємодія енергокартин у калейдоскопі, вона посилює енергоефект і гармонійно впливає на стан. Наприклад, для збалансування енергії кохання не потрібно задіяти ще декілька взаємопов'язаних енергій, без яких би кохання, любов не змогла б себе проявити. І саме так народився енергоблокнот «Поради від ельфів». Нарешті вже е, вийшло перше, перший друк, перша, перший посібник такий вийшов, е, обмеженим тиражом, але я дуже рада, вийшло дуже, дуже він гарний вийшов, дуже відчувається енергія. Е, кожна, кожна картина в цьому енергоблокноті – це світ, де живуть ельфи. Ельфи зі своїми енергіями, але вони підтримують і допомагають людям. Вони нам допомагають. Чому поради від ельфів? Да? Чому задіяно слово ельфи? Ключове слово – це ельфи. Тому що в калейдоскопах вкладені енергії картин інші світи. У мене є серія картин «Інші світи», і на деяких картинах з енергоблокнота навіть можна, якщо дивитися уважно, можна побачити саме цих ельфів. Як працює енергоблокнот? Кожен ранок ви кладете руку на обкладинку блокнота, ельфи, які, які є в цьому блокноті, вони сканують вашу енергію, вони визначають, якої енергії вам сьогодні не вистачає. Ви відкриваєте будь-яку сторінку і отримуєте енергію дня. Наприклад, це або кохання, або гармонія, або творчість, або захист.
Також ельфи вам дають поради, чому вони обрали саме цю енергію у вас, чому саме цю енергію вони рекомендують, просканувавши вас, щоб ви медитували, щоб ви збалансували її. Протягом дня цей блокнот залишається на видному місці, ви можете на нього дивитись, медитувати. І цей блокнот – це не просто така збірка картин, це ваш особистий провідник у світ вашої гармонії та вашої енергії. І сьогодні в кінці я зробила для вас медитацію з енергоблокнота. Заплющіть очі. Це медитація з енергіями ельфів. Заплющіть очі. Дозвольте собі розслабитись. Тепер уявіть, як ви стоїте в чарівному лісі. Ліс наповнений світлом. Навколо вас шелестить листя, і ви чуєте, як вітер ніжно проходить через дерева. У цьому лісі живуть ельфи. Це лісові ельфи. Вони посміхаються і дарують вам силу та натхнення. Коли ви будете готові, відкрийте очі, проскануйте себе, що ви відчули, і збережіть цю енергію всередині себе. Нехай це буде енергія радості, натхнення, яка буде наповнювати ваш день. Що, друзі, я вам дякую. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною.